двадцять перший день третього місяця вибраний не випадково, адже синдром Дауна пов'язаний із наявністю у клітинах людини третьої хромосоми у двадцять першій парі. Тому саме двадцять першого березня, придбавши та одягнувши кольорові шкарпетки, кожен може висловити свою підтримку та розуміння сонячним людям.
Вона підкреслює незвичайність наших дітей, що коли звичайна людина одягає на себе цю шкарпетку, вона притягує до себе погляди і на неї так дивляться пильно і ясно, що задають їй питання, чому ти одягнув саме шкарпетку. На що ми чекаємо від того підтримку, що шкарпеткою, ці, цим аксесуаром я хочу під, підтримати людей з синдромом Дауна і розповісти, що це таке, як себе почуває людина під пильними поглядами оточуючих, так себе відчувають ось і наші діти, і взагалі люди, які мають синдром Дауна.
Слова «нам потрібні шкарпетки» – це своєрідний пароль для усіх, хто хоче приєднатись до флешмобу і придбати пару за символічну суму – двадцять одну гривню.
Нам всім потрібні шкарпетки.
Дуже потрібні.
Так, так.
У мене весь клас ходить без шкарпеток. І наші діти також захотіли залучитися до акції. В моєму житті могла статися така подія, що я мала народити дитину із синдромом Дауна. Ну, Боже провидіння привело до того, що в мене народився здоровий хлопчик, але це я розумію, що це дуже важко батькам виховувати і займатися такими дітками. І тому, ну, скажімо, знаючи такий біль, хотілося б підтримати цих діток.
Інформацію про акцію поширюють у соціальній мережі, і люди активно підтримують її, зазначила керівник підліткового клубу «Пролісок» Світлана Іщук. Адже саме у «Проліску» проходять і заняття, і дозвілля сонячних вихованців.
Це центр вже не просто центр, як клуб «Пролісок», а центр обнімашок, центр, де можна придбати е, ці е, шкарпетки, центр, де можна просто попити чаю. Тобто це зараз якось так крутиться крізь цього «Проліска» в місті, я бачу. Ну, це так, люди посміхаються, все. От, побачимо, ми чекаємо зараз двадцять першого числа, бо ми хочемо, щоб це місто вибухнуло все в цих шкарпетках, щоб ми були особливі.
Заняття у клубі два рази на тиждень сонячні діти разом із мамами намагаються не пропускати. Вікторія Полтавець із донькою Олександрою приїздять у «Пролісок» із Андріївки Черняхівського району. Вікторія розповіла, що такі заняття допомагають і її сонячній донечці, і мамі.
Ця організація, вона навіть нам, мамам, в першу чергу, кожна по-своєму переживала синдром Дауна. І я думаю, у всіх мам було питання, за що? Перше, перше питання, за що? А зараз завдяки організації більше навіщо? Навіщо воно це все? І от відповіді приходять. І дуже допомагає організація морально, і діти інші стають, і Ми себе відчуваємо такі, як і всі.
Усі, з ким у день зйомок у Проліску познайомилась знімальна група, придбали шкарпетки і прикрасять ними свій одяг двадцять першого березня. Приєднались до флешмобу і журналісти нашого каналу, висловлюючи свою підтримку сонячним людям, для яких найбільшою проблемою є навіть не власне здоров'я, а той бар'єр, який штучно створюють байдужість і непорозуміння.